Випущені понад п'ятдесят років тому, а й досі на ходу. Близько трьох сотень ретро-автомобілів представили на фестивалі Old Car Land у Києві. На яких машинах їздили люди минулого століття, а які стали рятівниками для своїх власників в умовах нинішньої війни. Мої колеги про все розкажуть.
Коли гарчить двигун цього ретро-спорткара, земля навколо здригається. Під капотом сто двадцять кінських сил. До ста кілометрів за годину цей червоний хижак розганяється менш ніж за дванадцять секунд. Непогано, як для сталевого пенсіонера, каже власник.
Автомобиль куплен в Америке, принадлежал дочке основателя компании эм джи.
Автомобіль був куплений в Америці, належав дочці замовника компанії ем джі.
А, куплен до войны, вот только закончили реставрацию в ретро-мастерской в Днепропетровске.
Купив я його до війни, ось тільки закінчили реставрацію в ретро-майстерні. Це її перша прем'єра ось у такому вигляді.
Это ее первая премьера, вот в таком первозданном виде она находится.
У тисяча дев'ятсот сімдесятому, коли цей спорткар зійшов з конвеєра, його вважали чи не найкрутішим кабріолетом свого часу. Але дозволити собі такий міг далеко не кожен. Поруч з ним американський Dodge Dart шістдесятого року. Його тоді вважали автомобілем економ-класу.
В цій комплектації стандартно йшов двигун три і сім десятих літра, шестирядний, шестициліндровий рядний двигун.
На почесному місці. От і сьогодні при вході. Майстерня «Вінтаж Моторс» на чолі з Артемом Рудницьким також завжди бере участь у нашому фестивалі, і спеціалісти звідти вміють робити неймовірні речі і повертають до життя найвеличнішу і найрідкіснішу техніку.
Е, більш топові версії комплектувалися більш потужними двигунами ві вісім. Е, все тут доволі просто. Е, радіатор, фільтр повітряний, карбюратор.
Уже кілька сезонів з нами молоді, активні Мілкрю.
Елементарна конструкція автомобіля, так як і личить економ-класу.
Це також клуб, який привіз багато цікавих.
Олександр відновлював свою машину понад шість років. Мета була зберегти більшість оригінальних деталей.
Коробка передач тут на кнопках, е, автомат. Просто натискаєш на певну кнопку, їдеш вперед або назад, або стоїш на нейтральній швидкості. Все дуже просто. З іншого боку, регуляція вентиляції, різні регулятори кнопок, там, освітлення. Вони всі виглядають однаково, але дуже елегантно зроблені. Радіо теж працює. Ми його перелаштували на нові хвилі, але радіо оригінальне.
Спорткари, седани, автобуси, воєнна техніка. Загалом на фестивалі близько трьохсот експонатів. Дати випуску від початку двадцятого століття і до дев'яностих років. Ось у цій зоні представницький Роллс-Ройс на будь-який смак і колір.
Ідея була в тому, щоб об'єднати власників цих автомобілів, ентузіастів, щоб всі, хто цікавиться історією технічною, міг до цього доєднатися, побачити ці автомобілі. Це, мені здається, чудове місце, де можна провести час з сім'єю, бо це цікаво і дітям, і, в принципі, всім верствам населення.
Кожна машина тут – це окрема історія. Ось ця стала рятівницею для двох родин, що тікали з-під обстрілів у Маріуполі на початку повномасштабного вторгнення Росії.
Коли ми виїжджали, проїхали дуже багато блокпостів.
Нас перевіряли, казали, що у вас гарний німецький автомобіль. За декілька хвилин перед нами були приліти. Це залізний автомобіль, це автомобіль надійний, як заж- запальничка Зіппо. Тут просто механіка, тут дуже мало електроніки. Це ще ті автомобілі, кот- котрі робили інженери, а не маркетологи.
Це вже десятий фестиваль ретро-техніки. Організатори кажуть, для всіх учасників це можливість відчути себе частиною єдиної спільноти, для якої раритетні машини – мрія і сенс життя. Вероніка Ведмецька, Максим Чеблін, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.